Усім привіт! Я Влайтрі, і це вже друга серія мого серіалу Майнкрафт під назвою «Реальне життя». Ну що ж, не будемо затягувати цю серію, ставте вподобайку, а ми починаємо. І так, друзі, як я казав у попередній серії, сьогодні я хочу почати розвивати свою ферму. Так, давайте спочатку, ну, тумбочка, відкривайся. О, во, все. А то вона щось тут заглючила в нас. Так, беремо гроші, і мені б мали зараз привезти матеріали для побудови моєї ферми. Давайте, ось так, ось ця людина. Доброго дня. Ось тут ваші гроші. Зараз, скільки там я мав заплатити? Ну, ось тако. Тримайте. А я тоді візьму своє замовлення. Так. Це якраз те, що мені треба. Зараз я це все перенесу додому. Ну і ви можете вже їхати. Так, друзі, треба це все занести додому, поснідати та відправлятись на базар за інструментами і всім подібним. Тому що я ще нічого не купив, я не знаю, як я збираюся це будувати, але якось зараз побудую. Так, друзі, давайте глянемо зараз, що у мене тут є поїсти. Вибір не дуже великий, але справимося з тим, що є. Так, хліб. Я забув ножа взяти. Так, берем ножа, коротше, і ріжемо хліб, в принципі. Ну, інших варіантів нема. Окей, ось так. І так, далі, як мені це підсмажити? Схоже, що в мене не вийде це зробити, тому що в мене немає тостеру, а для яйця потрібна сковорідка. Тому, походу, що зараз я це зробити не зможу, ну, поїмо просто <laughs> такого хліб. Я щось не подумав, що треба було закупити. Треба буде заробити грошей і піти купити все, що потрібно. Зараз поїм і, коротше, давайте вже будемо відправлятися на базар. Все, що мені потрібно на базарі, я, в принципі, взяв. Ну, гроші. Ой, <laughs> ножа можна вдома залишити, я щось трошечки затупив. І так, друзі, ось ми вже підходимо до нашого базару, в принципі, тому зараз я буду купляти все, що мені потрібно. Так. Що тут у нас є? Тут у нас поки що, тут у нас в селі тільки три прилавка на базарі, ну це такий сільський базар, такий маленький. Ну, більший базар є в місті, але я зараз нікуди їхати не хочу, не хочу втрачати гроші. Тут, в принципі, є все, що мені треба. Так, рибацькі снасті ніякі мені не потрібні. Ну, тут я бачу, продаються інструменти і.
Ціни тут швидше за все будуть дорожчі, ніж у магазині, але то нічого страшного. Так, доброго дня, я б хотів взяти мотику, лопату, сокиру, ножниці та відро. Скільки це буде коштувати?
100 гривень.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло. Тоді беремо, в принципі. Ну, я ще зроблю гроші на фермі. Зараз головне розвинути свою ферму. О, він, напевно, що довольний, тому що я, блін, такий, от я не знаю, от мені лінь поїхати в магазин, я купляю все на базарі. Окей, зараз ми все оплатимо. Так, він сказав 100 гривень, це зараз в нас одна ця штука, це є 20. Окей, ото тут ціни так. 20, 40, 60, 80. Ну, давай. Ну, що воно так все важко? От ще одну таку купюру. Отакого 100. Ось ваші 100 гривень. Дякую велике. Ще давайте купимо якогось насіння, напевно, що так. Де у вас тут насіння?
В скрині.
В скрині? Окей. Окей, давайте зараз глянемо. Тут є бурякове та пшеничне. Ну, мені потрібно і насіння пшениці, і насіння буряку. Давайте візьмемо і так, скільки з мене?
20 гривень.
Ага, 20 гривень. Ну, це ще нормально, це ще нормально. Це не так, як ми інструментами закупились. Привіт, селянин. Окей, ну, я думаю, можна повертатись додому. Буду повертатись додому, також ще маю зайти до сусіда, він мені мав корову би продати. Ну, коротше, ось такі справи, ось там мій дім. Ой, ну йдемо до мого дому. Так, коротше, друзі, ось заходимо до хати. Давайте це поставимо все в цю скриню. Все, що ми купили, і підемо до сусіда, він мені мав би продати корову. А це буде так дорого, що то повний капець. Ну, коротше, я зараз буду відправлятись до сусіда. І так, друзі, ось я вже йду до нашого сусіда. Зараз, о, ось він вже там і стоїть з коровою. Так, ось наш сусід, розмовляти. Привіт, ось корова, давай 500 гривень, ясно? Ясно, у нас розмова коротка, о, дощ пішов. Ну добре, давай, якщо дощ не будемо затягуватись, зараз. 20, 40, 60. Ой, блін, я трошки не так порахував. Ну, я зараз порахую і тоді вже вам покажу, що з цього вийшло.
Так, друзі, ось я порахував, ось це буде 500 у нас. 25 помножити на 20 буде 500. Я вроді би не помиляюсь. Так. Тримай, давай корову. Щас. А де поводок? О, во. Так, корова, ходи сюди. Все, мені треба йти. Я не знаю, де я зараз цю корову діну, то що йде дощ, але треба її прив'язати, а тоді вже йти додому і думати, що робити далі. Корова, ходи сюди. О, господи, як це смішно виглядає. Я б хотів би таке в реальності побачити, як хтось такого з коровою біжить. Так, корова, ходи сюди. Чекай мене тут. Ти як від мене попробуєш втекти, корова? Я не знаю, що я буду робити, в принципі, з цією коровою, але треба її прив'язати поки що. Ти куди відв'язалася? А ну йди сюди. Ось тут у мене побудеш, я зараз тобі збудую загін. Але спочатку перечекаю дощ. Так, друзі, я тут сидів, сидів, чекав, чекав, і дощ вроді би закінчився. Так, зараз якраз обід у нас. Коротше, давайте будемо йти будувати загончик для нашої корови, а також будемо робити ферму. Ну, що я так не влажу? Так, спочатку давайте збудуємо гарне місце жительства для нашої корови, а потім вже й займемося. <coughs> Вибачайте, трошки прихворів ще все. І потім вже займемося городом. Так. Де б це зробити? Ти поки що будь тут, а я йду розчищу територію. Ну і я думаю, вам це показувати не треба, це буде дуже скучно, тому те, як я рубаю дерева, ми скіпнемо. І так, друзі, я тут зрубав декілька дерев, дві чи три штуки. Це було потрібно, ну, <coughs> заодно дров нарубав. Ну, коротше, давайте будемо будувати тут місце для нашої корови, де вона буде жити. Як думаєте, як би це зробити краще? Я думаю, десь ось тут. Так, раз, два, три. Такої висоти має бути достатньо для корови. І так, тут ще три. І тут знову раз, два, три. Хвіртку зробимо посередині, так буде найкрасивіше. Я люблю, щоб все було симетрично і красиво. Тепер нам потрібно ось там на горі кришу зробити, дах. Ну, давайте поставимо ось це бревно і зараз ось тут, опа. Все, тепер залишилося просто зробити дах з цих напівблоків, з цих плит.
Так, дах буде такий з дошок, дерев'яний. Ну, тут все, весь цей загін буде такий дерев'яний. Інакше це вже тепер не такий, як загін, а саме як якесь це. Саме як якийсь вже маленький сарайчик. Просто такий відкритий сильно. Коротше, друзі, ось в нас будівництво завершено. Знову пішов дощ. Не знаю, щось останнім часом тут дуже багато дощів, але то не страшно. Так, беремо повідок. Корова, за мною. Ходи сюди. Я тобі покажу твою нову домівку, де не буде тебе діставати дощ. Сюди ходи. Так, та ж заходь. Ну. Господи, її треба буде якось випхати і відв'язати, ну і закрити ось тут. Так. Все, тепер йду додому, а от завтра вже на наступний день буду робити город. Тому що без городу я не обійдуся. Привіт, сусід, йди в якусь іншу хату, будь ласка. Ладно, хай собі буде, ну. Мені, в принципі, не заважає. Та в натурі йди, що тут? То моя хата, пішов звідси. Ай, ладно, все рівно. Ох, все, на кінець настав новий день. Тепер треба це все покласти сюди та йти будувати вже наш город. Фух, надіюсь, це буде легше, тому що я, якщо чесно, от будувати тепер ось такі ось всякі штучки для тварин не хочу. А ось замовляти будівельників це буде трошки дороговато, але нічого. Я з цим якось всім справлюсь. Окей, давайте це тут якось будувати все. Як будувати? Сажати. Так. І так, друзі, я вже тут почав працювати над грядками. Зараз буду тут все засаджувати. Я вирішив огорожу не робити, тому що, ну, в мене не вистачає паркану. Я купив занадто мало паркану і тому огорожу зробити я не можу, тому що в мене не вистачає матеріалів. Але нічого страшного, я зроблю трохи грошей та й зроблю собі нормальний город. У мене тут і рости буде більше всього, тому що поки що це так, ну, знаєте, трошечки такий маленький огород. Що є, то є, а потім зроблю більший. Потім зроблю більше і грошей буде більше, а спочатку буду торгувати тим, що є.
Тепер мені потрібно збігати до річки за водою, тому що тут немає ніде криниці. Я трохи затупив, треба було замовляти криницю, щоб зробити, але нічого страшного. Трошки побігаю, ну а для вас, як завжди, пройде лише одна секунда. Так, друзі, ось я вже закінчив нашу грядку, наш город. Тут на цій стороні у нас буряк, на цій, а на оцій пшениця. Ну, ось я ще також плюс до цього корову подоїв і думаю, це на сьогодні все. Я вже так багато зробив. Ну, а в наступній серії, напевно, що підемо вже на базар. Дякую вам велике за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть в коментарях, чи хочете ви продовження та що ще ви хочете, щоб я знімав. Ну а з вами був Влайтрі. Усім па-па!